Медіатека запрацювала у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг. Це сучасний простір, який обладнали за кошти міжнародного гранту. Його вартість понад мільйон гривень. Осередок, де мультимедійна дошка, комп'ютери та багатофункціональні меблі зроблять процес навчання більш доступним і ефективним, кажуть викладачі та ліцеїсти.
Була бібліотека, а стала медіатека. У Коломийському професійному ліцеї сфери послуг оновлене із сучасною технікою приміщення, яке вже встигли випробувати та оцінити викладачі та ліцеїсти. До слова, тут навчаються 598 хлопців та дівчат, здобувають 8 професій: агент з постачання, кухар, офіціант, кравець, продавець, електрик, кондитер, оператор програмного забезпечення.
У нас була звичайна бібліотека без навантаження техніки, а тепер з мультимедійною дошкою, з комп'ютером, де учню дуже зручно працювати.
Директорка закладу Наталія Квартюк каже, одразу цей осередок став популярним у ліцеї. У просторі почали проводити найрізноманітніші заняття. Продовжує, звичайна бібліотека перетворилася на коворкінг-центр.
Вчителі проводять окремо уроки, дуже захопилися, підбирає під свою тему, де йому пасує, він вже тут проводить урок. Чи це української мови, чи англійська, дуже німецька багато. Навіть математику проводять, учні просто заходять після уроків попрацювати.
Багатофункціональні меблі, 12 комп'ютерів, мультимедійна дошка були придбані за кошти міжнародного проєкту, розповів Віктор Кімакович, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Загалом, продовжує, такі медіатеки вдалося облаштувати у 25 закладах профтехосвіти і коледжах Івано-Франківщини. 4 із них у Коломиї.
Медіатеки – це такий новітній підхід до роботи бібліотек, такий центр для учнівського самоврядування, де вони будуть не тільки вчитися і читати, а вони також будуть створювати свої власні проекти. Тут є всі технічні засоби: ксерокс, мультимедійні дошки і звичайні такі маркерні дошки. І всі меблі рухаються, можна міняти простір. Україна, Євросоюз проект, Дунайський проект, завдяки яким виділені були ці кошти для закупівлі цього обладнання.
До слова, зовсім скоро у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг запрацює осередок для викладання предмету захист України. Цікаво, що тут займатимуться учні одразу двох закладів. Простір вже вражає розміром та наповненням, але, каже Наталія Квартюк, це ще не все.
У осередку ми маємо державне забезпечення, комп'ютери, електронний тир, багато такого військового спорядження, маємо куточок медицини, дрони маємо, де вчимося управляти дроном.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.